Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, писав вам у посланні не знатися з блудниками, проте не взагалі з блудниками світу цього, або лихварями, або хижаками, або ідолослужителями, бо інакше ви мусили б вийти зі світу цього. Нині ж написав вам, що ви не єдналися з тим, хто, називаючись братом, залишається блудником, або лихварем, або ідолослужителем, або лихословцем, або п'яницею чи хижаком. З таким навіть і не їсти разом, бо що мені судити і зовнішніх? Хіба не внутрішніх ви судите, а зовнішніх судить Бог? Отже, вилучіть розпутного від вас самих. Як сміє хто з вас, маючи справу з іншим, судитися у неправедних, а не у святих? Хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Якщо світ буде судимий вами, то невже недостойні ви судити незначні справи? Хіба не знаєте, що ми будемо судити ангелів, чи не тим більше справи житейські? А ви коли судитесь у житейських справах, ставите своїми суддями таких, які в церкві нічого не значать? На сором вам кажу, невже немає серед вас жодного розумного, який міг би розсудити справи між братами своїми? Але брат із братом судиться, та ще й перед невірними. І те вже зовсім сором для вас, що ви судитеся між собою. Чи не краще вам залишитися скривдженими? Чи не краще вам терпіти нестатки, але ви самі кривдите і віднімаєте, та ще й у братів? Невже не знаєте, що неправедники Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ні блудники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні малакії, ні мужоложники, ні злодії, ні лихварі, ні п'яниці, ні лихословці, ні хижаки Царства Божого не успадкують. І такими були деякі з вас, але обмилися, але освятилися, але виправдалися іменем Господа нашого Ісуса Христа і Духом Бога нашого.
Мир тобі, премудрість, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.